Вправа 1647. Усно. Обчисли об'єм V прямокутного паралелепіпеда, якщо площа його основи S і висота H дорівнюють. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: S у нас 12 квадратних сантиметрів, H 4 сантиметри. Я нагадую, для того, щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, потрібно площу основи помножити на висоту. Так можна знайти об'єм. Тобто записуємо формулу, що V дорівнює S, що множиться на H, і це дорівнює. Замість S ми пишемо 12 квадратних сантиметрів, що множиться H у нас 4 сантиметри. 12 помножити на 4 це буде 48. А сантиметри квадратні, що множаться на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. То в дужках записуємо кубічних сантиметрів. Є. Друге завдання. S у нас 28 квадратних дециметрів, H 2 дециметри. Формула буде така сама. Записуємо, що V дорівнює S, що множиться на H, і це дорівнює. Замість S пишемо 28 кубічних дециметрів, що множиться, квадратних дециметрів, що множиться на 2, це дорівнює. 28, що множиться на 2, це буде 56. А квадратний дециметр, що множиться на дециметр, це буде кубічний дециметр. Тобто це будуть кубічні дециметри. І записуємо відповідь. Отже, в першому завданні об'єм у нас 48 кубічних сантиметрів, а в другому об'єм 56 кубічних дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.